Всім привіт! Сьогодні ми готуємо дещо особливе. Це гарячий ароматний яблучний пунш. Саме такий, як продають у кав'ярнях. Для нього нам знадобляться скибочки апельсину та яблука. Також беремо спеції. Основні – це кориця, гвоздика та бадян. За бажанням можете додати цедру апельсину, кардамон, імбир, а також смакує мускатний горіх. Якщо мені зовсім лінь, то я беру готову суміш для глінтвейну. Але дивіться, щоб вона була не подрібнена, а спеції були в ній цілими. Це дуже важливо. А поки пропоную вам підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео, для того, щоб підтримувати україномовний контент. У сотейник наливаємо яблучний сік. У мене тут на три порції. Розраховуємо на порцію двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів. Складаємо сюди наші нарізані фрукти та всипаємо спеції. Прогріваємо наш пунш на невеличкому вогні до появи перших ознак закипання. Ось такого пари та перших бульок. Після чого вимикаємо та даємо настоятися десять-п'ятнадцять хвилин. Тепер розливаємо по склянках, прикрашаючи долькою лимону, апельсину або яблука, також спеціями. За бажанням можна додати трохи меду або цукру. Яблучний пунш – це не просто напій, це маленьке свято для душі. Такий напій ідеально підійде для холодних осінніх вечорів, для веселих зимових свят або для затишних прогулянок у холодну пору року. Це ідеальний вечір, коли за вікном падає листя та ллє дощ, а всередині лише затишок та спокій. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!